Так, судове засідання оголошується розпочатим. Київський апеляційний господарський суд в складі суддів Дикунська, Смірнова, Коршун розглядає справу за апеляційними скаргами Державної іпотечної установи приватного акціонерного товариства «Дельта Банк» на рішення Господарського суду міста Києва від 10.12.15 року у справі 910/25491/15. Це ми продовжуємо розгляд справи, так? Права сторонам оголошувались, представники сторін всі з'явилися, два апелянта і відповідач один. Представник прокуратури є, так? Тому перед представниками сторін, які з'явилися і прокуратури, ставиться наступні питання. Чи є додаткові пояснення, додаткові докази і клопотання? Будь ласка, Державна іпотечна установа.
Шановний суд, нами до канцелярії суду здавали додаткові пояснення 21.07.16 року.
Так, я подивлюся.
Так.
Інших немає у вас додаткових пояснень і клопотань немає.
Інших немає, так.
Сідайте, будь ласка. Представник ПАТ «Дельта Банку».
Представник АТ «Дельта Банк», крім тих, що раніше були подані, жодних нових так не.
Немає. Ні клопотань, ні додаткових пояснень, ні доказів, так?
Ні, ваша честь, так немає.
Сідайте. Так, представник ТОВ «Яблуневий дар».
Представник Дудя, крім тих, що зареєстровані.
Я перепрошую, що звертаюсь до одного, ну ви зрозуміли, може висловитись будь-хто.
Так, я через що я кажу, представник Дудя, крім тих, що подані через канцелярію, нами більше жодних додаткових пояснень не подано.
Так, будь ласка, апелянт-позивач. Чи ви бажаєте суду дати якісь пояснення в даному судовому засіданні? Ми багато раз слухали представників, але ви маєте можливість, і суд вам таку можливість забезпечить. Якщо бажаєте, можете дати ті пояснення, які вважаєте за потрібне. Зрозуміло, у межах позовних вимог і відповідно апеляційних, да?
Так, шановний суд.
Хоча ми вас слухали, і ви це знаєте, давали пояснення. Будь ласка.
Значить, мої пояснення, вони стосуються останніх додаткових пояснень, які ми здавали 21.07.16 року.
Угу.
Я би хотів, щоб суд апеляційної інстанції звернув увагу на ті обставини, що, як вже ми зазначали у наших письмових додаткових поясненнях, у другому томі на сторінці 73 там міститься справа, там міститься повідомлення про існування акредитиву. В зазначеному повідомленні є інформація про те, що цей акредитив набирає чинності з травня 2015 року. Тобто ми вважаємо, що зобов'язання по сплаті акредитиву не могло виникнути раніше, ніж це передбачено в самому повідомленні про акредитив. Потім наступне.
На підтвердження існування акредитивів відповідач 1 надавав суду договір купівлі-продажу номер СФ СІТ 288, також на підтвердження існування акредитиву 027 04 214, договір купівлі-продажу номер СФ СІТ 489 та на підтвердження існування акредитиву надавалась додаткова угода про торговий кредит. Значить, у змісті цих документів там зазначено, що а саме у абзаці 3 розділу «Особливі умови договору купівлі-продажу», що розрахунки та платежі повинні бути проведені без заліків та інших відрахувань. Також у абзаці 2 розділу 6 угоди про торговий кредит також зазначено, що всі вирахування, які підлягають виплаті по цій угоді, не можуть бути проведені за рахунок зарахувань зустрічних вимог. Таким чином, ми вважаємо, що відповідно до статті 601 між сторонами не могло виникнути те право зарахування зустрічних вимог на підставі цих акредитивів. Також умовами, які були позначені у повідомленні про цей акредитив, які, як я вже казав, міститься у другому томі 73 сторінка, там вказано, що акредитиви, значить, можуть бути пред'явлені повідомленням. Відповідачем 1 надано суду тільки заяви, однак супровідний документ у матеріалах справи відсутній. Тому ми вважаємо, що без наявності супровідного документу про направлення заяв про пред'явлення виплати по акредитиву, ці строк виконання за цим акредитивом не настав.
Зрозуміло.
У мене все.
Все ви висловили, що хотіли звернути увагу. Інший представник бажаєте щось додати, чи ви підтримуєте ці пояснення?
Я підтримую колегу і підтримую апеляційну скаргу.
Зрозуміло. Значить, ми правильно розуміємо, ви підтримуєте свою апеляційну скаргу, просите рішення скасувати за тих обставин, які наведені в апеляційній скарзі, які ви висловили в судовому засіданні, і просите постановити нове рішення, яке позов задовольнити.
Так, ваша честь.
Правильно?
Так, шановні.
Правило це я правильно доповіла?
Так.
Зрозуміло. Будь ласка, ПАТ «Дельта Банк», маєте можливість теж звернути увагу на ряд обставин, які ви вважаєте за потрібне.
Так, представник АТ «Дельта Банк» Мостопанюк. Коротко з приводу правової природи і, на нашу думку, Здійснення зарахування оспорюваного правочину таким, що не відповідає вимогам статті 203 ЦК України, а тому є недійсним на підставі частини 1 статті 215. Оскільки предметом зарахування мало місце здійснення за рахунок безвідкличних акредитивів, зокрема безвідкличного резервного акредитиву номери 026 і 027, я середнє число тільки називатиму, а також за допомогою імпортного акредитиву LCIM 14. Звертаю вашу увагу, що правовий порядок і спосіб припинення зобов'язань, спосіб дії, виконання даних акредитивів відрізняється. Зокрема, безвідкличний резервний акредитив виконується за пред'явленням, як встановлено постановою правління Національного банку номер 514. Саме особливість виконання зобов'язань за цими акредитивами полягає в тому, що таке зобов'язання і виконання такого сплати за акредитивом повинно відбуватися в строк його дії. Кожен безвідкличний резервний акредитив має певний визначений, обумовлений в відповідних умовах строк його дії. В даному випадку акредитив номер 026, строк його дії з 23.05.16 по 14.06.16. Акредитив 027 з 6.02.15 по 27.02.15. На нашу думку, представником, власне, здійснюючи оспорюваний правочин про зарахування, виставляючи електронні повідомлення, SWIFT-повідомлення про дострокове виконання, на нашу думку, свідчить про те, що це не відповідає самим умовам таких акредитивів, адже вони не набули чинності, як говорить відповідне положення правління Національного банку, а тому й не могли бути виконані і взагалі не підлягали виконанню як такими, що не набрали чинності. Більше того, ваша честь, звертаю вашу увагу щодо акредитиву 026. Ми надавали в попереднє судові засідання докази, із яких вбачається, що акредитив 026 змінено на акредитив 025. І саме акредитив 026, 025 фігурував при припиненні зобов'язань за іншим кредитним договором перед іншим позичальником банку, що, на нашу думку, свідчить фактично про подвійне використання одних і тих самих акредитивів за різними зобов'язаннями. А разом з цим, ваша честь, звертаю вашу увагу, що у випадку Здійснення розрахунків і при належному відкритті безвідкличних резервних акредитивів обов'язковою умовою є наявність відповідного договору про відкриття акредитиву. А на противагу цьому, зокрема, акредитив 14 стороною відповідача 1 було надано відповідний договір про відкриття акредитивів. Однак, що стосується акредитивів 026 і 027, таких належних доказів, а саме договорів про відкриття акредитивів, сторонам не надано. Саме відповідачем 1. Що також, на нашу думку, свідчить про відсутність, фактичну відсутність даного акредитиву і його неіснування. Щодо, повертаючись до акредитиву 14, його особливість в тому, що він виконується у вигляді платежу із відстрочкою. Як вбачається із тих слів повідомлень, з угоди, договору про відкриття акредитиву, в ньому передбачено строк виконання до 15.12.2014 року включно. Однак, знову ж таки, повідомлення про виконання було виставлено пізніше. Тобто, коли строк виконання вже настав, навіть не настав, а був прострочений. Що, на нашу думку, також свідчить про те, що здійснення розрахунків за даним акредитивом також не могло відбутися. Більше того, ваша честь, акредитив 14 чітко прив'язаний до основного зобов'язання, фактично угоди про торговий кредит. Згідно угоди про торговий кредит, кредитні кошти надавались також від Каргілу безпосередньо ТОВ «Яблуневий дар». В даному випадку, уклавши договори відступлення прав вимоги на акредитиви, мало місце фактично поєднання боржника і кредитора в одній особі. Адже ТОВ «Яблуневий дар» брав кредит, він набув право вимоги за цими акредитивами, про яке виконання зобов'язань з боку АТ «Дельта Банк» могла бути йти мова. Тому, на нашу думку, навіть виходячи із презумпції правомірності договору відступлення, адже даний договір відступлення, на який посилається відповідач 1, не оспорювався в судовому порядку. В даному випадку ТОВ «Яблуневий дар» з однієї сторони є кредитором, був позичальником, він зобов'язаний був повернути Каргілу кредитні кошти за рахунок цих акредитивів. І тут він набуває право вимоги за цими акредитивами, однак разом з цим в нього певні претензії і вимоги виставляються до АТ «Дельта Банк». Хоча наголошую, що в даному випадку ТОВ «Яблуневий», саме ТОВ «Яблуневий дар» за даним акредитивом набув право вимоги повернути кошти з метою, точніше, здійснити платіж за акредитивом з метою виконання угоди про торговий кредит, за яким кредитні кошти надавались також безпосередньо ТОВ «Яблуневий дар». На нашу думку, все це свідчить про невідповідність даного правочину вимогам статті 601 Цивільного кодексу України, 203 Господарського, що, на нашу думку, свідчить про недійсність даного правочину. Разом з цим, оскільки в даному випадку позивачем є Державна іпотечна установа, оскільки, на нашу думку, і договір застави та договір відступлення, на які посилається позивач як на підставу і як на момент порушення його прав нового кредитора, як вони вважають, оскільки дані правочини є нікчемними в силу закону, саме частини 3 статті 38. А на сьогоднішній день жодного рішення про визнання прав кредитора Державної іпотечної установи за даним кредитним договором, про визнання дійсними відповідних договорів не існує. Щодо посилання на рішення адміністративного суду, як я вже зазначив, в даному судовому процесі, а саме адміністративному, було скасовано виключно повідомлення про нікчемність. Однак саме рішення уповноваженої особи, яким виявлено ознаки нікчемності, здійснено відповідну перевірку, а саме протокол номер 54 не досліджувався в рамках тої справи і є чинним та дійсним на сьогоднішній день. Більше того, на сьогоднішній день існує спір про визнання недійсним даних договорів, що також є предметом судового розгляду, окрім обставин нікчемності, там також з'ясовуються обставини недійсності. Тому, зважаючи на викладене вимоги апеляційної скарги, просимо її задовольнити в повному обсязі. Саме просимо змінити мотивувальну частину. Детальна прохальна частина міститься в матеріалах справи, не буду я зараз її.
Так, резолютивно залишити в силі, відмовити вчасно.
Так, ми просимо відмовити, але відмовити з обставин нікчемності.
Змінити мотивування, зрозуміло.
Так, саме так.
Не вирізала.
Представник ТОВ «Яблуневий дар» Дудяга. Шановний суд, я побудую коротко свій виступ на контраргументах, оскільки тут було, ну, почнемо вже з Дельта Банку, оскільки з Дельта Банку. Стосовно акредитиву 14. Значить, на передостанній сторінці повідомлення про відкриття і зміну до заключення резервного акредитиву. Зокрема, є лист, датований від компанії «Каргіл» 18 грудня 2014 року. У зв'язку з тим, що 15 грудня 2014 року наступив платіж і, відповідно, 18 грудня була пред'явлена вимога ТОВ «Дельта Банку». Відтак ми вважаємо, що по 14-му акредитиву вимоги були пред'явлені вчасно. Це є, я не буду цитувати, воно є пані Іриною Рудою, пана Миколи Лагуна, тому АТ «Дельта Банк» від групи «Каргіл». Стосовно двох 26 і 27-го акредитиву в матеріалах справи міститься повідомлення про дострокове виконання зобов'язання. Тут було сказано, що в умовах договорів про відкриття акредитивів, які ми не надали, відсутні умови про дострокове пред'явлення. Однак прошу суд звернути увагу, що договори укладені між Каргілом і Агроновокомом, це договори купівлі-продажу, договір про торговий кредит укладений між компанією Каргіл і ТОВ «Яблуневий дар». Тобто Каргіл не був безпосередньо стороною договорів про відкриття акредитивів. Він був стороною договорів про торговий кредит і договорів купівлі-продажу. Безпосередньо договори про відкриття акредитивів укладалися між ПАТ «Дельта Банк» однієї сторони, другою стороною був Агроновоком чи ТОВ «Яблуневий дар». Тому саме Каргіл, як бенефіціар і кінцевий вигодонабувач, має право пред'явити таку вимогу про дострокове виконання, оскільки він не обмежений жодною нормою як договірною, так і чинного законодавства. А водночас, згідно уніфікованих правил звичаїв та документарних акредитивів, на що ми покликалися, це стаття 14 пункт Б, ПАТ «Дельта Банк», якщо б він мав заперечення, він мав п'ятиденний строк відреагувати і надати такі заперечення Каргілу. Таких заперечень ми такими запереченнями не володіємо, відповідно, таких заперечень і не надав ПАТ «Дельта Банк». Тепер стосовно аргументів, озвучених представником Державної іпотечної установи, про те, що ніби по договорах купівлі-продажу забороняється будь-яка уступка права вимоги. Так, звичайно, забороняється уступка, але знову ж таки, то є договорами купівлі-продажу, ТОВ «Агроновоком» і бенефіціар, тобто Каргіл. Відтак, оскільки Агроновоком не розрахувався за даними договорами купівлі-продажу, право вимоги, яке належить Каргілу і було передано ТОВ «Яблуневий дар», відтак, які суперечності, не йдеться, що зарахування здійснювалося по договорах купівлі-продажу. Дані договори купівлі-продажу, за ними виник заборгованість, оскільки було заборонено здійснити, а зарахування здійснено вже ТОВ «Яблуневий дар» і між ПАТ «Дельта Банк», тобто це <laughs> зовсім різні сторони, воно не може впливати ці договори, які були лише передумовою для пізніше укладення договорів про відкриття даних акредитивів. Тобто там дуже суттєва різниця є, шановний суд, тому просимо на це звернути увагу. Тому ми вважаємо, крім того, ми надали суду додаткові документи, зокрема вже клопотаннями озвучені від 16 травня 2016 року та два фактично клопотання про додання доказів. Це фактично нові докази, які ми просили долучити, вони безпосередньо від Deutsche Bank, є їхній адресат, і від Credit Suisse Group, де дані банки, тобто це саме стосується акредитивів 26 27. Дані банки, які є банками, Deutsche Bank є банком-кореспондентом ПАТ Дельта Банк, Credit Suisse є банком-кореспондентом компанії Paribas. Вони підтверджують факт відкриття і надіслання належного представлення таких документів ПАТ Дельта Банку, включно з датами, сумами і з датами відкриття.
Угу.
Це є безпосередньо, документи, на які ні ТОВ «Яблуневий дар», ні ПАТ Дельта Банк, очевидно, не може, оскільки це є надані об'єктивно третьою стороною, яка в будь-якому випадку не зацікавлена в результатах вирішення спору. Тому, на нашу думку, дані додаткові докази додатково засвідчують і підтверджують позицію ТОВ «Яблуневого дару» про відкриття і існування таких акредитивів. І останній момент, на який би я хотів звернути увагу, представник ПАТ Дельта Банку озвучував про те, що нібито 25-й, 26-й акредитив і що йдеться про один і той же акредитив. Я вже на попередніх засіданнях звертав увагу, що були внесені зміни 9 грудня 2013 року до договору купівлі-продажу від 23 листопада 2012 року, в якому фігурують три акредитиви сумами якраз ідентичні 28 654, 844, 94 доларів США. І дані акредитиви якраз на кожен транш, на тих 28 мільйонів вже названу суму, був окремий акредитив відкритий. 25-й акредитив безпосередньо зарахування здійснив зовсім іншою структурою. Там Іллічівський торговельний порт, наскільки я пам'ятаю, здійснював зарахування. Тобто ТОВ «Яблуневий дар» не має жодного стосунку до даного акредитива, однак це самостійні суми, самостійний акредитив з самостійними правовими наслідками, які не є предметом спору у даній справі. Відтак, шановний суд, просимо відмовити задоволення апеляційних скарг як ПАТ Дельта Банку, так і Державній іпотечній установі, залишити рішення суду першої інстанції без змін.
Так, сідайте. Всі висловилися? Судді мають запитання до представників сторони? Прокуратура. Слухаємо представника прокурора.
Прокуратури додаткових пояснень немає. Ми підтримуємо апеляційну скаргу Державної іпотечної установи.
Зрозуміло. Суддя не почула, можете ще раз сказати.
Голосніше, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, голосніше, на що ви звертали увагу.
Підійдіть, будь ласка, підійдіть голосніше, може, підійдіть.
Треба підійти сюди, бо це ж техніка ж така, не ну, ви ж розумієте, не дуже досконала, ну, яку маємо.
До мікрофону. І голосніше, будь ласка.
Да, і голосніше, ну.
У прокуратури додаткових пояснень немає, апеляційну скаргу Державної іпотечної установи підтримуємо.
Зрозуміло. Так, якщо всі висловились, будь ласка.
Шановний суд, ми минулого разу заявляли клопотання, представник Державної іпотечної установи Дикунька.
Називайтеся, хто ми, оскільки технічна фіксація.
Ми минулого разу заявляли клопотання про зупинення провадження по справі. Воно у нас, наскільки мені відомо, залишилось
Зупинення провадження по справі до...
до набрання рішення законної сили у справі номер 910 60 52.
Зараз я підніму клопотання.
Ось.
Шановні, у нас сьогодні було судове засідання чергове, і справа перенесена на 28 вересня.
Да, на сьогодні воно було призначено.
Я б хотів звернути увагу суд, що ця справа вона має дуже важливе значення.
Ви говорите, я шукаю, хочу прочитати зараз.
Розгляд тієї справи, на яку ми посилаємося, вона має дуже важливе значення для цієї справи. Там вони взаємопов'язані у зв'язку з тим, що у тій справі вирішується питання так.
Значить, ви наполягаєте на вирішенні, але на задоволенні клопотання, на ваше клопотання про зупинення, так?
Так, шановний суд.
А до якого часу ви просите? До набрання рішенням законної сили?
Так. У нас це вже буде друге судове засідання 28.07. 09. Да, і там у нас вже подовжили строк цим кредиторам.
У мене вилучено действительно тут есть, воно до суду голосує.
Нормально.
Так.
А ми
Що? Він не вдома. Зараз запитаємо.
Може Постановлено
Хорошо. Ну, будь ласка, ви присядьте. Ви наголосили на цьому, так? Ставиться на обговорення це клопотання в черговий раз. Будь ласка, представник ПАТ «Дельта Банку» спочатку, да?
Ваша честь, представник ПАТ «Дельта Банк» на розсуд суду лише хочу наголосити, що в рамках тої справи досліджувалися і досліджуються обставини як нікчемності, так і інші підстави недійсності даної вимоги.
Так ви за те, щоб зупинити провадження справи чи проти?
Ваша честь,
Чи це паралельні справи, які одні другі не заважають?
ні, звичайно, наслідки, певні правові наслідки тої справи будуть мати, тому що позовні вимоги.
Ваша думка. Підтримуєте чи заперечуєте?
Я висловився на розсуд суду, ваша честь.
На розсуд. Ну, маєте право. Сідайте, будь ласка. ТОВ «Яблуневий дар», будь ласка, ваше вирішення.
Представник ТОВ «Яблуневий дар» заперечує, що суд проти задоволення даного клопотання. Крім того, в мене записано, що вже розглядалося дане клопотання в минулому засіданні, відмовлено в задоволенні. Тим не менше, ми озвучимо свої аргументи. Ми вважаємо, що дані справи не пов'язані, оскільки предметом спору в даній справі є заява про визнання недійсним зарахування зустрічних однорідних вимог. Відтак, спір між ПАТ «Дельта Банком», в особі уповноваженої особи фонду гарантування вкладів і державною іпотечною не може вплинути жодним чином на законність чи незаконність, залежно від того, як встановить суд апеляційної інстанції даної заяви про зарахування зустрічних однорідних вимог. Відтак, ТОВ «Яблуневий дар» виступає проти задоволення даного клопотання і просить відмовити задоволення даного клопотання.
Зрозуміло. Це загальна думка на всіх представників, не будуть якісь там більше висловлювати. Прокуратура, будь ласка.
Прокуратура не заперечує проти клопотання.
Не заперечує.
Суд залишається в нарадчій кімнаті для вирішення. Так, Київський апеляційний господарський суд в складі суддів Дикунська, Смирнова, Коршун. Клопотання Державної іпотечної установи про зупинення провадження по справі як безпідставне залишає без задоволення. Апеляційні скарги Державної іпотечної установи Приватного акціонерного товариства «Дельта Банк» на рішення Господарського суду міста Києва від 10.12.15 року у справі 910 25 491 15 залишити без задоволення, а рішення Господарського суду міста Києва від 10.12.15 року без змін. Постанова буде виготовлена протягом 3 діб, надіслана сторонам, таким чином забезпечено право на оскарження судового рішення. Судове засідання оголошується закритим.